Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт освіти. З нами можна не лише за столом чи партою. Можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Не знаю, як тобі, а мені подобається влітку, вночі, на ясному зоряному небі розшукати сузір'я Великої Ведмедиці. Чи виникало у тебе питання, чому сузір'я, яке нагадує ківш, назвали Великою Ведмедицею? Річ у тім, що наше неозброєне око бачить лише сім зірок, які окреслюють хвіст і задню частину уявної ведмедиці. Насправді зірок у сузір'ї більше ста, і якщо бачити їх всі, то межі цього сузір'я нагадуватимуть обриси якогось великого звіра. Зірки Великої Ведмедиці утворились близько трьохсот мільйонів років тому. Їх бачили у небі над собою і первісні люди, і давні єгиптяни. До слова, нам сьогодні заважає бачити більше зірок цього сузір'я світлове забруднення, тобто яскраве штучне освітлення міст. А от давні греки, приміром, могли бачити обриси всього сузір'я, і саме вони дали йому таку назву. З цим пов'язана цікава історія. Колись давно у царя, який правив країною Аркадією, була дочка на ім'я Каллісто. Сам бог Зевс закохався у вродливу дівчину, і у них народився син Аркад. Ревнива дружина Зевса, богиня Гера, дізнавшись про зраду чоловіка, помстилася, перетворила Каллісто на ведмедицю. Коли її син Аркад, повернувшись із полювання, побачив біля дверей палацу дикого звіра, він, нічого не знаючи, мало не вбив свою матір-ведмедицю. Але втрутився Зевс, який утримав руку Аркада. Саму ж Каллісто Бог назавжди забрав до себе на небо, перетворивши на прекрасне сузір'я. Подейкують, що піднімав він її за хвіст, тому таким довгим є хвіст зоряної великої ведмедиці. Давні греки були напрочуд кмітливі, вони створили багато подібних цікавих історій. Називаються ці історії міфами. Розповідають вони здебільшого про богів та героїв, в яких вірили греки. Отже, я, Алла Пустовіт, і сьогодні буду голосом для уроку, який написала вчителька історії Ольга Безгодкова. А розповім тобі про те, в кого вірили давні греки.
Давні греки були язичниками, тобто поклонялись не одному, а багатьом богам. Головними були дванадцять богів, яких називали олімпійськими. Назва не пов'язана з Олімпійськими іграми. Просто ці боги, за уявленнями греків, жили у золотих палацах на Олімпі, найвищій горі Греції. З її висоти видно всю Грецію та її мешканців, як на долоні. А от богів через хмари люди не бачили. Про вірування давніх греків ми дізнаємося з їхніх міфів, тобто оповідань. Май на увазі, сьогодні ми сприймаємо їх як вигадку. А от для еллінів це були правдиві розповіді про те, що було колись. Попри фантастичну складову, вони є цінним історичним джерелом, адже розповідають про звичаї та традиції, побут та поведінку еллінів. З міфів ти можеш дізнатись про те, що вони їли, які стосунки планували в родинах, як починались війни. За міфами еллінів, спочатку світом керували титани. Далі приготуйся, буде трохи екшену. Наймогутніший титан Кронос з'їдав своїх дітей, щойно вони народжувались. А все тому, що йому передвістили загибель від рук свого власного сина. Проте дружина Кроноса, Рея, врятувала молодшого сина Зевса, заховавши його в печері. Коли Зевс підріс, то вступив у битву з титанами. Кронос та інші титани були повалені. З того часу Зевс став правити світом богів та людей. До слова, мало не в кожному міфі давніх греків йдеться про якесь передбачення, бо давні греки, направду, це діло дуже полюбляли. Особливо цінувалися передбачення, які надавав Дельфійський оракул. Це храм Аполлона у місті Дельфи. Вважалось, що сьомого дня кожного місяця вустами служниці цього храму говорив сам Бог Аполлон, і ці слова були пророчими. Щоб порадитися з оракулом, треба було чекати кілька місяців і здійснити немалі пожертви. Тож так звані консультації були доступні далеко не всім. Після того, як людина запитувала, служниця храму, Піфія, впадала в транс і починала говорити. А інші служителі віршували все, що почули. Саме цей вірш пророцтво отримувала людина. Ці пророцтва були неоднозначними. Одержувачі інколи їх неправильно тлумачили. Показовою є історія царя Креза. За легендою, він запитав оракула, чи варто йому напасти на Персію, перш ніж перський цар нападе на процвітаючу державу Креза Лідію. Оракул надав таку відповідь. Якщо ти, царю, перейдеш Галіс, Впаде велике царство. Звісно ж, Крес вирішив, що впаде Перське царство. Проте він жорстоко помилився, бо програв персам і впала його держава Лідія. Давні греки уявляли своїх богів у подобі людських істот. Їм були притаманні і людські бажання, почуття, думки. Тож вони, як і люди, сварилися, мирилися, заздрили. Пригадай міф про Велику Ведмедицю. Зевс закохався, а Гера ревнувала і помстилася. Повір, давньогрецькі міфи за сюжетом не гірші за аніме. Отже, за уявленнями еллінів світом керували боги. Від їхньої волі залежало все – рух сонця, грім, блискавка, шторм на морі, народження дитини, людська доля. Царем і батьком богів та людей, тобто верховним богом, був вже згаданий Зевс. Він був покровителем грому і блискавки. Попри наявність у Зевса дружини, він славився мистецтвом спокуси. Як от на початку подкасту я розповідала про його кохання до Каллісто. Ніде правди, діти, крім Каллісто було багато інших. Це дуже непокоїло його дружину Геру, покровительку заміжніх жінок та подружньої вірності. Господарем усіх морів був брат Зевса Посейдон. Розгнівавшись, він міг своїм тризубцем викликати шторм і бурю, проте міг і заспокоїти море. Посейдона дуже поважали, адже від нього залежали успіхи елінів у мореплавстві, морській торгівлі та рибальстві. Володарем підземного царства був інший брат Зевса – Аїд. Вхід у царство охороняв Цербер, страшне чудовисько з трьома головами собак. Коли душа людини потрапляла на суд Аїда, зважували її вчинки. Грішників відправляли в Тартар, оточений вогняною рікою, а душі праведників потрапляли в країну вічного щастя та весни. З Аїдом пов'язаний цікавий міф, який пояснює, чому змінюються пори року. Ось стисло його зміст. Аїд одружився на Персефоні, дочці Зевса і богині родючості Деметрі. Мати, богиня врожаїв, так засумувала за своєю дочкою, що на землі дерева скинули листя, поля перестали давати врожаї, зів'яла вся трава. Так могло зникнути все живе. Щоб врятувати світ, Зевс розпорядився відпускати Персефону до матері. Тож, коли приходить Персефона до Деметри, наступає весна, відроджується природа. А як знову спускається в царство мертвих, то природа засинає у зимовій сплячці. Частина богів опікувалась певними заняттями греків. Так Гефест був богом ковальства, Гермес – торгівлі, Аполлон – мистецтва, Діоніс – виноградарства та виноробства.
До слова, коли моїй кішці вдається спіймати муху, я жартома кажу: ну, справжня Артеміда. Артеміда у греків – це богиня полювання і покровителька тварин. Якщо згадати столицю сучасної Греції, то вона носить ім'я богині Афіни. Це богиня мудрості, покровителька наук та військової доблесті. За одним з міфів, саме вона подарувала афінянам оливкове дерево. А чи здогадаєшся ти, яка богиня народилася з морської піни і всюди, де ступала її нога, виростали квіти? А вже ж, це Афродіта, богиня кохання та краси. Греки періодично воювали, тож був у них і бог війни на ім'я Арес та богиня перемоги Ніка. Спробуй самотужки здогадатися, покровителем чого у еллінів був бог Гіпнос, якщо від його імені походить знайоме нам поняття гіпноз. Звісно, це далеко не повний перелік богів давніх греків. Якщо ти любиш поласувати зефіром, знай, це повітряний та невагомий смаколик названо на честь Зефіра, давньогрецького бога західного легкого вітру. Вірили греки і в існування героїв. Герої для давніх греків – це напівбоги, які були народжені від союзу богів і людей. Тобто батько чи матір героя були богом чи богинею. Найвідоміший приклад – герой Троянської війни Ахіл. Його матір – морська богиня Фетіда, а батько – смертний чоловік цар Пелей. Відомими героями ще були Геракл, його батько був сам громовержець Зевс, Тесей та інші. Герої допомагали людям, навчали їх новому і корисному, а також приборкували або знищували страшних чудовиськ. Поміркуй, кого в наш час називають героями і чи є у них щось спільне із давньогрецькими напівбогами? Вірили греки також в існування фантастичних істот. Так, фантазія еллінів створила кентаврів, напівлюдей напівконей, мінотавра, потвору з головою бика і тулубом людини, грізний горгон з гадюками замість волосся, сатирів, козлоногих людей, вкритих шерстю та інших. Ще декілька слів про те, як вшановували еліни своїх богів. Для богів будували храми, бо вважали, що вони там живуть чи принаймні відвідують їх. Богам приносили жертви, запалювали вогні та ароматичні суміші, виливали на вівтар молоко, мед, оливкову олію.
У жертву могли приносити і тварин. Піднесення жертв супроводжувало важливі події в житті людини – народження, шлюб, оголошення війни, укладання миру. А ще давні греки влаштовували свята та змагання на честь богів. Приміром, славнозвісні Олімпійські ігри були присвячені Зевсу. Будемо завершувати. Давньогрецькими міфами вже не одну тисячу років надихаються видатні художники, скульптори, письменники, композитори та режисери. Чому? Бо там є все. Сміливі подвиги та пригоди, страшні таємниці, драми, кохання, вірність, зрада, міцна дружба. Боги, у яких вірили давні греки, мали ті самі пристрасті та почуття, що й звичайні смертні. Вони страждають, сміються, воюють, придумують капості та дарують милість. Дякую за твій час та увагу, і що ми разом прогулялися крізь тисячоліття. Обов'язково підпишися на інстаграм «Вчися вухами» та розкажи друзям про наші аудіоуроки.
Проєкт «Вчися вухами» реалізує ГО «Смарт освіта» в межах співпраці з ChildFund Deutschland і Educo та фінансується Sternstunden.